Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би розповісти вам сумну новину стосовно перевірок бізнесу. Як багато хто, скоріш за все, вже знає, серед досвідчених підприємців, що коли до вас приходить перевірка, не показуючи при цьому своїх посвідчень, наказу про перевірку, ви маєте право не допускати податківців до перевірки. Але стосовно законодавства треба зазначити, що в такому разі податкова може накласти адміністративний арешт на ваше майно. Була вже фактично ставши класичною стратегія дій у таких випадках. Підприємець міг оперативно звернутися до суду з оскарженням наказу про перевірку, щоб визнати даний наказ неправомірним. Фактично лише одна оця дія, а саме оперативне звернення до суду з позовом про оскарження наказу про перевірку, дозволяло платникам податків уникати арешту майна. Така стратегія діяла роками, і її підтверджував кожного разу Верховний суд України. Проте з 23 лютого 2023 року все помінялося. Уникнення адміністративного арешту в разі недопуску до перевірки в такий спосіб вже не є можливим, адже Верховний суд вирішив відступити від раніше сформованої ним позиції. Розглядаючи справу 640/1709-1/21, Верховний суд зробив висновок, що оскарження платником податків наказу про проведення перевірки або дій податківців при її проведенні не може розглядатися як спір про право і тому не перешкоджає розгляду судом заяви податківців про підтвердження обґрунтованості адміністративного арешту майна такого платника. Фактично, оцим рішенням Верховний суд убив цю стратегію.
Водночас я звертаю вашу увагу, що навіть у разі допуску до перевірки, оскаржуючи податкове повідомлення рішення, прийняті за її результатами, платник податків не позбавлений права посилатися на порушення податкових вимог законодавства щодо проведення такої перевірки. Хоча б тут Верховний суд ще не змінив свої позиції. Але зараз якась у нас епоха перемін. Ми не можемо знати, що буде далі. Але все ж таки право це в нас іще є. Тому не падайте духом, не втрачайте віри в те, що ви все-таки зможете себе захистити у разі неправомірних дій податківців. На цьому все. Бажаю вам гарного дня. Бережіть себе, не забувайте ставити уподобайки, підписуватись на канал та бути здоровими. А це саме головне. Все буде Україна. Хай щастить!